Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас яке число? Сьогодні у нас, по-моєму, одинадцяте, одинадцяте грудня. Так. І зробимо такий розклад, мене попросили на бажання. Чи здійсниться моє бажання? Так, розкладуємо на п'ять частей. сім карт, по сім карт. два. Перша частина. Так, перша частина. Друга. Друга частина. А ви вибирайте, пожалуйста. Будь ласка. Третя частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Четверта. Раз. Четверта частина. П'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Чи збудеться моє бажання? Так, отако. Зараз я вам покажу. Ви собі вибирайте. Видно? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибираємо. Отак. Так, дивимося, чи збудеться моє бажання. Я теж загадала. Дивимося, перша частина. Чи збудеться моє бажання? Да, збудеться. Збудеться. Щось трошки там хаос, але збудеться. Так, друга частина. Чи збудеться моє бажання? Тут ні. Третя частина. Чи збудеться моє бажання?
Так, тут що-то трошки як дорого оплачена победа. А ну-ка я ще пару карт. Ще пару карт. Чи збудеться з помощью? Ні, щось коса подкашує, щось тяжеленько. Ні. Скорее ні, як да. Четверта частина. Чи збудеться моє бажання? Тут удача, тут да. Важне рішення, перемены, приятное удивление. Тут да, карта удачі. Четверта частина і п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Решение проблемы, спокойное состояние, по справедливости. И о, тут вообще все карты да. Тут вообще все, все да. Всі. Без сомнения сбудется. Новости хорошие, солнышко, удача. Ну, от так. От таке. Моє бажання теж не збудеться. Надо буде потрудитися. Ну, ладно. В следующий раз збудеться. Дякую вам, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за такі теплі, за вашу підтримку. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.